Now I'm sitting here, singing about some garbage. Don't know what to say. I don't know what to start with.
Дивіться, яка автодорога від Сухинівки до поста. Чому пан заступник міського голови Сергій Омельченко не збирає фермерів, щоб вирішити питання обочин, дороги? Ось що на даному етапі людям потрібно. Як людям їздити в лікарню, в банк, в податкову, на базар, якщо зовсім немає дороги? Подивіться, що робиться. Зовсім скоро будемо пішком ходити в Кобеляки. Служби таксі не хочуть сюди навіть їздити, щоб не розбивати собі машин. Дорогу на Сухинівку потрібно повністю стелити по-новому. Ямковий ремонт – це не вихід із положення. Є місця, де дві машини не роз'їжджаються, тому що з двох сторін гілки дерев та порость просто на дорозі. Де тут дорога починається, де закінчується, де обочина? Воно тут хоч є взагалі на цій дорозі Сухинівській. Все просто заросло до неба. Хто буде доводити до логічного завершення початий ямковий ремонт на автодорозі від Бетонки до Василівського повороту? От хто це може пояснити? Починав цей ремонт пан Басан та агенція місцевих доріг. Цей відрізок дороги повністю профінансовано, десь приблизно десять мільйонів гривень. Або я так зрозумів, що якщо ніхто не робить, то гроші вже закінчилися, бо їх украли. Це кусок дороги, не доїжджаючи до Василівського поворота. Або хочете мені сказати, що не вистачило десяти мільйонів гривень полатати десять кілометрів дороги? Хто на це питання відповість?